Всім привіт із сонячної Іспанії. Компанія Realtor 3D і я, Ігор, вітаємо вас на дуже чудовій квартирі. Всього 450 метрів від центру міста. Подивіться, чудовий спальний район. Ось такий маємо вид з балкону. В тій стороні море, не дуже далеко. Вон навіть його вже видно. Якщо бачите, вон там на горизонті, то вже моречко. Ось. Ну і ось така вулиця. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі, останньому, ліфту немає. Ось ми знаходимося на балконі. Подивіться, балкон не дуже маленький, тут можна відпочивати, проводити час. Відразу попадаємо у вітальну кімнату. Вона ось такого розміру, разом суміщена із кухнею. Кухня ось такого плану, подивіться. Тут диван, телевізор, все облаштовано. Квартира дуже сонячна і світла. Кухня невелика, ось можна сказати, такого, ну, напівамериканського стилю, бо стіл придвинутий до стіни, так трошки схожий на барну стійку. Ось, ну давайте подивимось, що ми маємо ще. Три спальні в квартирі. Значить так, поїхали. Перша спальня ось така, вона дитяча, приємна, світла, два невеликих одинарних ліжечка, є шафа для зберігання речей, стільця, ну подивіться, ось освітлення таке звичайне, але можна його зробити на світодіодне. Ось, ну і ось такий вид з вікна. Вікна, звичайно, вони прості, вони дерев'яні, їх за великим рахунком дуже бажано буде поміняти. Але за рахунок того, що це сонячна сторона, то в тій кімнаті цій не має бути дуже холодно, навіть у весінній там зимовий період. Ну, пішли далі дивитись. Далі маємо другу спальню, вона також дитяча, з неї вже вікно в патіо йде, і вікно трошки іншого типу, подивіться, воно вже металопластикове. Точніше, воно металічне. Ну, за великим рахунком, якщо міняти вікна, то можна було б це також поміняти, то було б набагато краще. І тут ми що вже маємо? Тут ми маємо ось таку цікаву в іспанському стилі вбудовану шафу. Пішли дивитись далі. Проходимо далі по квартирі. Це ще не все. Кухню ми подивилися. Значить, холодильник тут влаштований, бойлер невеликого розміру. За великим рахунком бойлер треба зробити більше за рахунок ось цієї ніші з гіпсокартону. Її якось прибрати і трошки збільшити тут місце і вставити більшого розміру бойлер. Ну, на всякий випадок подивлюсь, що ще тут знаходиться. Тут просто звичайна шафа. І тут також, ну, непогані речі, нормального такого, навіть з доводчиками дверцята. Ось холодильник невеликий, немає пральної машини. Тобто пральну машину, можливо, прилаштувати можна було б сюди, замість оцих двох ящиків. Ну, сюди вона не піде, тому що тут, ну, дивіться, майже все нове, якого гарно зроблений ремонт. Я не знаю, наскільки він новий, але, ну так, з виду все, ну, не старе, не старе.
Так, і плита газова, ось балон тут газовий, бачите, він прилаштований. Це, можна сказати, що також плюс цієї квартири, мінус це те, що немає витяжки. Якби тут була витяжка, то було б ще цікавіше. Ну, я думаю, також за великим рахунком витяжку можна ось так повести і вивести в патіо. Це не проблема. Пішли дивитись далі. Маємо далі санвузол. Санвузол невеликий, компактний, але досить таки охайний. Охайного такого ось, подивіться, душова кабінка ось така. Ось тут душ, все прилаштовано. Ну, такий, да, невеликого розміру. Пішли дивитись далі, що ми маємо ще. Маємо третю спальню. Третя спальня у нас ось така. Це вже, можна сказати, батьківська спальня. Сюди влізло, як бачите, два ліжка одинарних, але сюди війде і одне прям, ну, королівського розміру, таке велике. Тут є місце для того, щоб працювати чи щось може робити. Ну, як комп'ютер поставити, за комп'ютером можна попрацювати. Да? Система зберігання ось такого плану. Шафа, подивіться. І що тут іще? Давайте подивимось вікна. Вікна у нас, ну да, вікна старенькі, також вони просяться під заміну. Ну, друзі, але враховуючи вартість цієї квартири, то ви самі можете зрозуміти, що за такі гроші ми отримуємо дуже-дуже-дуже гарний або інвестиційний варіант, або навіть для того, щоб жити самому. Давайте пройдемося ще раз. Значить, під'їзд у нас, до речі, дуже охайний. Значить, пішли батьківська спальня, вхідна система, тут і речі, до речі, на цю стінку могли б вміститися, теж достатньо непогано. Ось який у нас гарний світлий, подивіться, ліфту немає, да, але тут не тісно, не тісно і тут є повітря. Так, пішли далі, значить, зайшли в саму кімнату, наліво у нас іде батьківська спальня, раз. Повертаємо в основну частину квартири, санвузол пішов відразу і кухня суміщена із холом. Хол з балконом і дві дитячі спальні, трошки меншого розміру, ніж та перша. Ось така спальня, достатньо непогана, ще за рахунок того, що вікна виходять в патіо, тут не так жарко буде, особливо зранку. А ось ця спальня гарна, світленька. Тобто можна комбінувати під будь-яку потребу. Тому, кого зацікавила дана квартира, будь ласка, звертайтеся, компанія Realtor 3D, я Ігор, дуже будемо раді вам допомогти. Гарного дня!